Доброго дня, шановні підписники мого YouTube каналу. Зробив собі такий девайс. Наскільки у мене невеличка є пилорама, така для себе там сконструював, то зробив цей девайс для того, щоб точити пили. Наскільки в мене пила коротка, 2,5 має 2,5 метра, то бігом сідають зуб'я. Щоб десь поїхати поточити його, ну, то есть це мені треба було б кілометрів з 15 проїхати. І то це якщо є время, це дзвонити, проситися. А вони самі точать там своє, бо свої пилорами мають більш потужніші. То їм не дуже воно цікаво і вигідно перенастраювати свій станок повністю під мене, під мій розмір. Якби то. Я не знаю, скільки там перенастраювати, звісно, я. <clears throat> Воно то діло 15 минут та й готово, але таке. Зайшов собі в майстерню, ось сів. Там, я знаю, минут 15-20 ленту поточив, перекурив, та й усе на цьому. Так, що по цьому агрегатові ще, ну, електрика не дороблена, все в тестовому режимі. Це друга пилка, яку точу. Так що ще <laughs> толком геть вам не скажу. Ну, подивитеся всі настройки. Дополнительно напишете в коментарях, що ви думаєте по поводу цього, що я не так зробив, де деякі загвоздки. Звісно, сам все учився із Ютуба. Ділюся і своїм опытом. Сложновато, звісно. Це діло в мене зайняло дня 3, наверно, плотної роботи. Без перекурів практично. Ну що, саме сложніше був це ексцентрик. Оцей. Цей ексцентрик це було саме сложніше, що настроїти його хоча б, щоб якась була форма зуба. Ну, приблизно. Одну поточив пилу, попробував, пиляє, вроде байдуже геть. Ну, пару брёвен розпустив, сіло, ну, малий, малий об'єм.
Так, ну що, покажу, як він працює. Так, запускаємо. Поки ми все на вилочках, розеточках, все тумблера буду ставити, окультурувати. Так, запустили ми круг. Даємо подачу. Ну, ось так вона працює. Пилка вже, в принципі, там ще десь половина. Загибаю проволочку і вішаю тако на зубчик сюди го. І бачу, круг зробило чи ні, як настрою вже, вроді більш-менш щось. Не знаю ще, чи правильно настрою, чи правильно точу. Практика покаже. Рішення тут такі рішення. Ось моторчик 220, не 12 вольтовий. Тут від УАЗіка з дворників, там перероблено, коротше, переходник. І зробив ось ланцюгову подачу від самого редуктора. Ланцюг круте на більшу зв'язочку. Ось так воно виглядає. Напишете в коментарях, звідки що брати. Це ступічка з УПН-ки. Ні. УПС-ки. З УПС-ки, да. Заднього колеса, так само і зірочки, і цепок. Так, цей моторчик це точильний був у мене. Маленький, невеличкий. Так, ну остальне що? Прутики, там угли. Ось качення. Ось качення. Тут я пробував з трьох напрямків, який краще, то вийшов той, що я і думав. <coughs> Ось так тут зробив прорізь і зробив його регулювати, хоча приблизно виставив. На глаз, звісно, трохи щось там і міряв. Ну, але зубчик ось виходить. Так. Ось такий зубчик виходить. Ось.
Звісно, не без ексцесів. Ось зробив такі направляючі оцього, тому що ця планка злітала, ходила туди-сюди. Злітала і одного зуба сточив взагалі. Не знаю, попробую виправлю може. Так, ну що, в принципі, так і все. Ну, поробив таку примітивну охлаждаючку консервних банок. <laughs> Що маємо під руками, тим і робимо. А, тут забув показати ще зажимчик. Я бачу, що роблять тако, оттягують, щоб закладати. Ну, я тут ось М6 болтики поставив. І тут М6. Він просто отак закручуєш його.